Погода в Україні другого червня буде місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що у вівторок очікується свіжі плюс дев'ятнадцять градусів, а вже у четвер Київ накриє шалена спека – двадцять вісім тридцять градусів тепла. В Україні другого червня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики прогнозують дощі та грози у Волинській, Львівській, Закарпатській, Житомирській, Вінницькій, Одеській та Київській областях. Вітер буде західний та південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі одинадцять шістнадцять, у південній частині до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. В Карпатах вночі від семи до дванадцяти, а вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, другого червня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти восьми градусів тепла. А найнижче очікується у Сумській, де температура повітря опуститься до плюс одинадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. У Києві другого червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура по області вночі одинадцять шістнадцять, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Погода в Україні на початку червня буде по-літньому теплою із денними показниками максимальної температури в межах плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох градусів. Про це повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. Він також додав, що разом із цим періодично випадатимуть дощі, які будуть найбільш інтенсивними у західних та північних областях. У понеділок, другого червня, у західній частині країни, а вдень також у північних областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Вдень в окремих пунктах можливий град і шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Нарешті території України без опадів. Вночі та вранці місцями спостерігатимуться слабкі тумани. Вітер вночі змінних напрямків, вдень переважно південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У південній частині вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У вівторок третього червня у західних, північних і місцями центральних областях очікується нестійка погода. Пройдуть дощі з грозами. Можливі місцями сильні зливи, град і шквали вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. У південних та східних регіонах без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, а вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. У західних і північно-західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести.
У середу четвертого червня дощі пройдуть у центральних, східних областях, вдень також у Приазов'ї, Карпатах та на Прикарпатті. Місцями можливі грози, в окремих пунктах град, в інших регіонах без опадів. Вітер північний, у західних областях південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, у північних областях місцями плюс сім, плюс десять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, а на півдні місцями від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса тепла. У четвер п'ятого червня у більшості областей України очікується стійка погода без опадів. Лише у другій половині дня в західних і північних областях місцями пройдуть грозові зливи. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний, південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. На півдні та Прикарпатті місцями плюс тридцять, плюс тридцять три градуси. У п'ятницю шостого червня у західних, центральних і північно-східних областях очікуються грозові дощі. Вдень місцями з градом і шквалами вітру до сімнадцяти двадцяти чотирьох метрів в секунду. На решті території країни переважно без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. У південних та центральних областях плюс тридцять, плюс тридцять три градуса тепла. У суботу сьомого червня вночі у північних, східних і центральних регіонах, а вдень у західній частині пройдуть грозові дощі, місцями значні. На решті території України переважно без опадів. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Вдень західний із переходом на південно-західний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох, а на півдні місцями повітря розігріється до плюс тридцяти чотирьох градусів. У неділю восьмого червня у більшості західних, північних та центральних областях прогнозуються грозові дощі. Вдень місцями град і шквали вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер переважно південно-західний від трьох до восьми метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять два, вдень у західних і північних областях плюс сімнадцять, плюс двадцять шість. На решті території країни плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. Україну атакувала посилена магнітна буря і вона затягується. Про це повідомляє Метеоагент. Вона розпочалася двадцять шостого травня і вдарила з п'ятибальною потужністю. Потім буря почала посилюватися і досягла семи балів двадцять дев'ятого травня. Після цього вона стала трохи слабшою.
першого червня буря вдарила з новою потужністю. Вона раптово зросла до семи балів. На такому ж рівні вона протримається і другого червня, що робить її неймовірно сильною і небезпечною для здоров'я. Лише наступного дня вона піде на спад і опуститься до п'яти балів. За даними Метеопрог, за останні двадцять чотири години відбулося одинадцять спалахів класу М і С. Повідомляється, що другого червня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить шістдесят п'ять відсотків. Ймовірність спалахів класу Х становить двадцять п'ять відсотків. Повідомляється, що зараз на сонці помічено сорок сім сонячних плям. Магнітна буря такої сили може вплинути на здоров'я всіх людей. У групі особливого ризику люди похилого віку, метеозалежні та люди із серцево-судинними захворюваннями, а також порушеннями мозкового кровообігу. Тому в цей день слід приділити особливу увагу своєму здоров'ю. За можливості обмежте фізичне навантаження, не порушуйте режим сну. Бажано більше перебувати на свіжому повітрі та вживати достатню кількість рідини. Також магнітна буря такого рівня може бути причиною вимкнення радіозв'язку, збоїв у роботі енергосистем, а також вплинути на маршрути міграції птахів і тварин, йдеться в повідомленні. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, нудота, запаморочення та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтесь правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, горіхів та риби. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату та частіше бувайте на свіжому повітрі і ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.